Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами незвичайний малюнок. Ми будемо малювати космос і будемо використовувати акварель та сіль. Так, я спеціально приклеїла свій листочок малярною стрічкою для того, щоб він не деформувався від води. Якщо у вас є, теж було б непогано це зробити, тому що нам потрібно так дуже-дуже сильно змочити весь наш листочок водою, щоб він був повністю вологий, щоб гарно змішувались кольори. Так, а тепер беремо кольори, які підходять для космосу. Так, такі якісь відтінки синього, фіолетового, рожевого, всілякі комбінації, і а, так їх м, наносимо на наш листочок, щоб вони між собою змішувались. Так. Десь залишаємо трошечки і білого кольору, теж має таке бути. Так, десь там блакитний, синій, фіолетовий. Трошки заходимо одним кольором на інший, для того, щоб вони між собою з'єднались. І заповнюємо, тут я такий прямо аж темний взяла. Так, і заповнюємо всіми цими кольорами весь наш листочок. Він вже в мене підсихає, до речі, вже фарбочка не так розтікається, як спочатку. Можна трошки змочити, ще додати водички, якщо відчуваєте таке щось. Так, заповнюємо весь листочок, заповнюємо, там трошки я підправляю, змішую кольори. Так, ще трошечки додаємо кольору. Так, а тепер буде найцікавіший момент. Ми будемо посипати наш малюнок сіллю. Так, і дивіться, в мене є такі великі гранули солі і є ще дрібненька. Я використовую то і то, посипаю наш малюночок, і одразу видно, що там, де впала сіль, фарба починає в неї всмоктуватись. Це такий дуже цікавий момент, навіть трошки такий експеримент. <laughs> Так, посипали все і треба буде залишити, щоб воно підсохло. Так, і от можна подивитись ближче, як воно цікаво, все там ця фарба всмоктується в сіль, які залишає такі цікаві візерунки.
Так. Тепер наша картиночка вже підсохла. Будемо прибирати сіль, просто струшуючи її рукою, на, там, на стіл, наприклад, я струшую і прибираю, щоб нічого не лишилось на нашому листочку. І насправді в нас вже вийшов такий цікавий шедевр з цими кристалами солі, тому можна залишити і так, або ж можна додати деякі кружечки і зробити такий справжній космічний малюночок з планетами. Так, я зараз додам декілька планет, планети, орбіти, можна навіть якісь зірочки, там десь такі крапочки поставити, щоб було гарненько. Я додам декілька планет невеличкого розміру, а можна, звичайно, великі додати, тут вже на що у вас вистачить фантазії. Так, додаємо кружечки. Я беру теж такі темні кольори, синій, фіолетовий, щоб вони теж такі гарно пасували до нашого фону цікавого. Так, намагаюсь їх так збалансувати на малюночку. І додаємо ще ось такі планети. Так. І такий ще фінальний момент, де-не-де я додам ще орбіти до цих планет. Це такі овальчики, які з однієї сторони виходять на передній план, а з другої сторони ховаються за нашими планетами. Можна на всі планети додати, можна на деякі, але з цими орбітами виглядають вони ще більш реалістично.